Просто і все. Вітаю, друзі! Ми знову в студії. Ми продовжуємо говорити про свідомі українські громади, про те, як вони переживають час війни і про те, як вони бачать своє майбутнє. І наш сьогоднішній гість, голова, або начальник, треба казати, начальник Ізюмської міської військової адміністрації, пан Валерій Марченко. Вітаю, пане Валерію.
Добрий день.
Вітаю. Дуже радий вас бачити і дуже вдячний за те, що ви з витримкою поставились до необхідності трохи почекати, бо ми в такому режимі сьогодні реально марафону. Ну, важка тема. Тут була важка розмова про катування саме в Ізюмі. Тут ми зараз дивились оце відео, в якому ми бачимо, що місто перебуває в, ну, реально, я скажу, як є, в жахливому стані. В принципі, з точки зору руйнувань і з точки зору того, що сталося з ним. Розкажіть от про об'єми цих руйнувань, чи усвідомлені вони вже, що з людьми, скільки людей було до початку, що зараз, взагалі, яка ситуація гуманітарна?
Ну, в нашій громаді до початку війни проживало майже п'ятдесят тисяч населення. Після деокупації залишилось п'ятнадцять тисяч. На даний час вже майже двадцять дві тисячі. Люди потихеньку вертаються. Руйнування дуже здорові. Приватний сектор трошки краще, там десь біля тридцяти відсотків, це які повністю зруйновані, частково, там є пошкодження. Багатоповерхівки зруйновані набагато більше, там майже вісімдесят відсотків. Так, точно і критична інфраструктура, дуже багато руйнувань, школи, дитячі садочки, лікарні. Лікарня первинної медицини – це сімейні лікарі, вона зруйновані повністю. Вторичка, ну, зруйнована хірургічне відділення, вікна, кровля, ну, зараз уже майже відновили все, і робота там уже ведеться. По школам у нас чотири школи зруйновані повністю. До початку війни було одинадцять. І п'ять школ частково зруйновані, ну, дві школи, які, ну, майже не постраждали. Так що об'єм руйнувань дуже здоровий і відновлювати треба майже з нуля все.
Повертатись коли почали люди?
Ну, люди почали повертати десь з жовтня місяця, коли у місті закінчилися ну, ці процедурні питання військових служб, поліції, які отрабатували, ну, те населення, яке залишилось, шукали, там же залишилось ще й багато, хто не встиг втекти, ну, це більш ел ен ер, ДНРовські вояки, вони позалишалися, їх там зачищали, відслідковували.
Тобто досить багато було тих, хто не встиг.
Досить багато було.
Ну, бо швидко навіть. Я, я, да.
Да, швидко багато хто і не зрозумів.
Швидко бігли, але не всі встигли. Да? А в мене питання ось яке. Ну от військова адміністрація. В принципі, абсолютно інші умови керування містом і керування громадою. Як вам з цим взагалі? От як, як от просто по-людськи. Я весь час намагаюся зрозуміти, де беруться сили і береться енергія на те, щоб просто змінити геть всі давно укладені принципи, да, керування і норми, там, і якісь звички. Там. Як вам з цим?
Ну, я ж міським головою вже другий термін. І після окупації, деокупації нашого міста постало питання, що, ну, міська рада, виконавчі органи влади не можуть працювати в тому режимі, яким працювали до війни, тому що ми не зможемо зібрати ні сесії, ні виконкому для вирішення життєвих питань. І президентом України було прийнято рішення про створення військової адміністрації в нашому місті. Ну, там не тільки в нашому місті, в Ізюмському районі, майже в всіх громадах, які були окуповані або частково окуповані, створені військові адміністрації. Ну, принцип роботи майже не змінився, структура в нас залишилась та, що і до війни, до війни, але людей менше, і ми там поскорочували кое-які відділи. Ну, людей не хватає. Ми чекаємо на їхнє повернення, обіцяють з весни повертатися.
Ну, тобто ви розумієте більш-менш, де люди, да, де працівники знаходяться?
Да, ну, майже п'ятдесят на п'ятдесят.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Частина за кордоном, частина в Україні, на західних областях, центральних.
Ми вчора говорили, говорили про відновлення житла з пані Оленою Шуляк, яка там головує в комітеті Верховної Ради. Вона сказала, що у другому читанні прийнятий закон про це. Я не буду зараз згадувати його номер, подивимось, хай його підпише президент, і тоді будемо знати його номер. Але, тобто, держава почала вирішувати якимось чином і створювати механізми цього.
Е, Але в мене інше питання стосовно, мабуть, людського ресурсу. Чи є у вас е, якісь особливі потреби? Ну, от що треба взагалі зараз? В чому є велика проблема?
Ну, на даний час, завдякуючи і обласній владі, і гуманітарним організаціям, е, волонтерам, е, проблема там з продовольством, там, з хімією, там, з усіма цими питаннями закрита, м, питань нема. Е, Ну, більше всього, це ж питання відбудови. Е, Нам там і Червоний Хрест, і ООН там е, давали волонтерську допомогу у вигляді будівельних матеріалів, які ми роздавали жителям на відновлення. Е, Частково за кошти обласні до Нового року відремонтували там е, чотирнадцять будинків багатоповерхових, які не дуже постраждали. Ну, це було заміна вікон, е, кровля, е, опалення, де порозмерзалося.
Ну, тобто без, без е, конструктивних рішень.
Да, да, без конструктивних рішень.
Да.
Ну і е, вставляють вікна в приватному секторі, де можливо. Робота потроху ведеться, але я ж кажу, що такі серйозні відбудови ще не починалися, обіцяють з весни допомогу міжнародні організації, держава. Е, Ну і сама велика проблема – комунальні підприємства наші. У нас є е, водоканал, тепломережа, благоустрій міста, які займаються життєзабезпеченням громади. Після деокупації у них не залишилось техніки зовсім.
Техніки. От вчора про це говорили, до речі, з е, начальником е, військової адміністрації Деркачів.
Да.
Да, що взагалі немає техніки.
Покрали, побили, порозбирали. Ну, якщо там до війни у нас було десять сміттєвозів, то зараз ми єле-єле зібрали три. І просто, ну, фізично не встигаємо вивозити сміття. Це дуже велика проблема. Ті ж екскаватори, бульдозери, водоканал десь порив, копати навіть нічим. Це велика проблема.
А щодо е, процесів, ну, пов'язаних там з медициною та освітою, як, як тут? Що з вчителями, що з е, врачами?
Ну, по освіті е, ми розпочали освітній процес ще до деокупації. Онлайн було відкрито дві, два ліцеї. Е, Ну, це було для дітей більш тих, які повиїжджали з міста.
Угу.
М, Там, якщо, ну, десь більше тисячі дітей навчалося.
Угу.
<clears throat> Зараз у нас відкриті е, П'ять ліцеїв теж онлайн. Е, Це із тими дітьми, які зараз в місті, ну, це майже дві з половиною тисячі зараз навчаються онлайн. Е, Фізично відкрити школи, ну, ви зрозумієте, по Харківській області це неможливо, Е, але ми готуємо ті школи, які можливо відкрити в майбутньому.
Да, розуміємо, що неможливо.
Е, Чотири ті школи, що знищені повністю, ми зараз їх ліквідуємо, тому що, ну, я розумію, що відновити їх скоро не вийде, і може навіть це не на часі, тому що є багато других справ, які треба робити. По медицині зараз теж більш-менш стабільно. Первинна медицина, сімейні лікарі працюють, е, центральна міська лікарня працює, не в тих об'ємах, що раніше, тому що теж там е, покрали і обладнання, і все.
І обладнання, і
Але за допомогою області волонтерів зараз підвозять. Ну, от якщо там до війни ми відкрили нове приймальне відділення, К Т, там всі ті розбили, да, все, нема нічого.
все модне і нове, да? Нема нічого. А, ну, таке питання, мабуть, особистісне, мабуть, не знаю. А, дивіться, ну ми всі жили якимось там життям до двадцять четвертого лютого. Ми тому і кажемо, що, знаєте, як дехто зараз так трохи шуткує, а трохи і не шуткує. Каже, що нова епоха, один рік, перший рік незламності, другий рік незламності, бо навіть далі ламатись точно не можна, і це не залежить від того, там завтра перемога або післязавтра. Тобто епоха незламності, в якій все має змінюватись, або багато чого має змінюватись. От у вас є досвід керування великим містом в довоєнні часи, і у вас є вже досвід керування громадою великою у воєнний час. От що у вас змінилось? Чи є щось таке особистісне, що вас вразило, що якось вас заставило щось переглянути в своєму світогляді, можливо, або в своїх підходах до вашої роботи та до життя?
Ну, по-перше, це люди. Багато людей, яких я вважав, ну, там, друзями, проукраїнськими, Після всіх цих окупацій, деокупації, я змінив до них ставлення, тому що вони, вони змінилися. Вони співпрацювали, є багато таких випадків. Вони, ну, змінили своє бачення життя, мабуть. А є такі люди, які ми, ну, як ми казали, ватники. І от ці люди після цих всіх событий, вони стали українцями на сто відсотків.
Тобто неочікувані.
Неочікувано.
Ви знаєте, це цікаво, це, мабуть, ну, природньо, але так воно і є. То в мене, в кожного з нас є такі приклади, і я теж весь час іноді дивуюся, думав, що ну, такий, такий патріот, такий там і все, а незрозуміло де, я перепрошую зараз. Да?
Да.
Це ж не обов'язково пов'язано там з прямим, там, співпраці, з прямою співпрацею або там з чимось. Просто це морально, духовно вже далека людина, з якою немає про що навіть говорити. А є іноді люди, яких ти взагалі не очікував від них цього, і вони такі.
Ну, і у нас така ж точна ситуація, для мене це теж незрозуміло.
Багато таких людей в вашому оточенні?
Багато.
Багато, да? Але ж це і шанс на нових людей, <laughs> да, на нові ресурси, на нову енергію цих людей.
Головне, щоб вони повернулися.
Головне, щоб вони повернулись. І питання тоді таке. Я задаю це питання багатьом людям, які зараз працюють, у тому числі у владі, і в рамках цього нашого проєкту «Свідома громада», в яких ми намагаємось говорити саме про силу української громади і про те, що ми маємо винести з цієї війни, необхідність просто об'єднуватись і допомагати один іншому, просто підтримувати один іншого. Я задаю це питання. Дивіться, ну, зараз, може, це не на часі, може на часі, але ж є вікно можливостей для того, щоб побачити новий Ізюм. Чи є такі думки? Чи є люди навкруги, яких ви відчуваєте, що ви на них можете покластися і довірити їм попрацювати над баченням нового, нового Ізюму, можливо, якихось там нових стратегічних напрямків, я не знаю, ну от щось таке про майбутнє.
Поки що про нові стратегічні напрямки ми не балакаємо, тому що від нас п'ятдесят кілометрів лінія фронту. Але люди є, які боліють за місто. Я дуже вдячний тим, хто з перших днів деокупації вийшов працювати. Це і виконавчі органи влади, і комунальні підприємства. Ну, за цей період, можна сказати, що вони герої, тому що е, ті ж електрики, ті працівники водоканалу, тепломережі, Відновлювали місто і допомагали людям пережити зиму, яка ж, ну, майже закінчується, бо ми кажемо, що ми вже її пережили. Е, Якщо для прикладу, у нас було двадцять дві котельні, е, після деокупації цілих залишилось шість.
Угу.
Але ми змогли запустити десять. З ста дев'яноста восьми будинків, майже сто будинків пустили опалення. Це, ну, це подвиг.
Ну, це подвиг, так.
І також електрики, побиті високовольтні лінії, замінування, працівники М Ч С дуже допомагали. За два місяці ми повністю відновили подачу електроенергії, води, ну а потім і тепла. Це подвиг. Ну і <clears throat> працівники виконавчих органів влади, це і соціальні працівники. Якщо розумієте, люди не отримували пенсії майже вісім місяців. Наплив людей. Всім хочеться, щоб це було зараз, швидко це видать. І морально дуже було важко, але вистояло. Зараз вже більш-менш ситуація наладилась, люди і виплати поотримували, і пенсійні, і соціальні, і <clears throat> працюють багато міжнародних організацій. Ну, ми їм допомагаємо со списками, з усім по виплатам тим, хто був в окупації. Ну, от, це ці люди, я дуже вдячний їм за цей період післявоєнний, ну, після не воєнний, а окупаційний, що вони допомагали наводити в місті лад.
Дякую. Я хотів би вам подарувати отакий от наш патч «Лютий Live». Ви сказали, що зиму майже пережили. От хай весна прийде разом з перемогою.
Дякую. <laughs> Дякую.
От візьміть. Я дуже вдячний за розмову. Я пропоную продовжити, і ми вас запрошуємо до участі в нашому великому проєкті «Свідома громада». Ізюм – це важлива, дуже важлива точка на мапі України. Ізюм – це не точка, це громада, в якій п'ятдесят тисяч людей. І ми бажаємо, щоб вони повернулись, щоб вони почали відповідати всі, кожен за своє місце, за свою землю і за свої власні рішення, і тоді все буде точно добре. І весна обов'язково прийде.
Дякую.
Дякуємо дуже, пане Валерію. Дякуємо дуже.
Дякую.